Усім доброго дня, з вами дядько Сашко. Сьогодні буду проводити іспит 462 після ремонту. Приклеєні підшипники, зварений глушник, прокладки все нове, ну, коротше, розбарахолений був. Ну, з карбюратором трошки якісь проблеми є, бо на холодну він наче не заводився, а потім уже як відкрита заслонка повністю, то він тільки завівся. Тобто він якось і переливає. Ну, так інтересно. Ну, його ж не можна відремонтувати без нічого. Там всі оті регулювачні болти, все просто висипаються. Оті там такі специфічне воно. Я, може, потім відкрию кришку, покажу. І вони ж перше діло, що як тільки пилка щось не так робить, сразу куди? Карбюратор. Вони його так закрутять. Холостий ход був викручений, мабуть, міліметрів на 6 із нього. Воно вже не торкалось ні до заслонок. Ну, коротше, таке. Якщо вона вже погано починає працювати, треба шукати причину. А вони що, карбюратор крутять, крутять, закрутять йому голову. А потім уже після ремонту важко з ним справитися. Ну, в принципі, якщо вже заведена і гаряча, то, ну, працює нормально. Різати будемо отакий граб, десь 20, 26 колодочки, ну і трошки тоненьких. Зараз на цьому покажу.
Так, ну, робота пилки гарна. Але оце єдине, що вона наче переливає, якщо не заведена. От так відчуття таке, коли заводиш. А тільки двигун завівся, зразу наче почина біднить. Це може бути банально навіть фільтр у бачку. Такий ефект давати. Він не мав тої пропускної способності. Ну, це моя така думка із того, що я знаю. Можливо, можливо. Або карбюратор вже попересихали ті мембрани вже ж років та років. Якби йому замінити, звісно, карбюратор на новий, було б нова пилка. Ну, ріже добре. Все, пишемо коментарі. Всім пока.